В колекції нагород заслуженого майстра спорту України Юлії Ткач-Остапчук чимало медалей та кубків. Бронза європейської першості, здобута нею у фінському місті Вантаа, особлива. Це перша нагорода титулованої спортсменки після повернення у великий спорт та майже річної перерви, пов'язаної з народженням сина.
Щоб повернути собі форму, потрібно працювати, працювати і працювати. Якщо чесно, чому я стала третя, а не перша? Тому що я функціонально ще не відновилася після пологів і ще не є готова от на всі сто, так як я була до родів. І тому, напевно, все-таки лише третя, але ми задоволені цим результатом. Хлопчик мій медаллю бавиться, Ярославчик гризе її, так що що йому ще треба? Він ще не розуміє, яка перша чи третя в наша медаль є.
У Юлії справжній чемпіонський характер. Перший наставник спортсменки, заслужений тренер України Анатолій Мілехін, пригадує, повірив у неї після першої ж медалі, яку дівчина завоювала на міжнародному турнірі у Львові.
Були і поляки, були і словаки, і з України було багато команд. І виграли ці змагання. Ми їдемо звідти ночі у Львові, у дізелі, в тому електричка, та я сплю, вона мене буде, сяде так і каже: "Анатолій Миколаївич, давайте будемо щось робити". Я кажу: в якому смислі? Я хочу вигравати. Тобто їй сподобався цей момент в житті, вигравати змагання, стояти на п'єдесталі пошани. Таку, такий шанс спорт дає дітям. І от коли вона мені ці слова сказала свого часу, я тоді тільки повірив, що з цієї дівчинки буде якийсь зиск, будуть якісь здобутки, буде якийсь результат.
У рідному Ковелі Юля завжди знаходить час та можливості, аби відвідати тренування юних спортсменів у центрі вільної боротьби. Для цих дітей вона спортивний кумир, на неї рівняються, вчаться перемагати.
Юлю було дуже цікаво послухати, тому що я ну, давно нею захоплююся. Десь роки, мабуть, чотири займаюся боротьбою. У Львові була, там, в Чернівцях, Володимир Волинський, Іванич. Взагалі Волинська область вся. Скоро поїду в Польщу.
Я дуже пишаюся, що в мене є така сестра. Саме вона підтримала ініціативу, щоб я пішов на вільну боротьбу. І саме вона підтримувала мене у, у найтяжчі хвилини. Вона мені допомагала, підказувала.
У тебе щось виходить вже?
Так, звісно, ну, хоча до результатів моєї сестри ще дуже багато, але я стараюсь повторити її досягнення.
У Ковелі на спортсменку чекав і приємний сюрприз. Міська влада виділила їй земельну ділянку під забудову. Сама ж Юлія завірила присутніх, докладе всіх зусиль, аби здійснити і свою найзаповітнішу мрію – здобути медаль олімпійської проби.
Звичайно, це мрія кожного спортсмена, це ціль життя в спорті, якщо брати так. І ну, дуже хочеться, ми будемо намагатися працювати, не знаю, там, по максимуму і нарешті виграти медаль будь-якого гатунку.
На сьогодні в міському центрі вільної боротьби займається близько ста юних спортсменів. І серед них обов'язково будуть нові чемпіони, які підтримають переможні традиції Юлії Ткач-Остапчук.